Саме головне, що у нас буде відбуватися після нашої перемоги, це економічне фантастичне зростання. Друзі, буде пов'язано жорстко з інвесторами. Динамічно розвивати економіку через інвестиції можуть тільки приватні інвестори, великі, надвеликі приватні інвестори. Ну, тобто всі ті, що пішли з Рашки, треба зробити так, щоб вони в Рашку не повернулися. Щоб вони прийшли в Україну і звідти вони виробляли все, що їм необхідно, далі поставляли в сучасну Європу, в Китай, куди завгодно. Що Україна дуже корупційна країна. Українські чиновники крадуть під час війни. Ми знаємо, як боротися, ми володіємо великою публічністю, довірою та репутацією, і тому ми будемо робити це досить агресивно. То це має стати нашою фанатичною ідеєю X, я думаю, те, що ми маємо перестати красти, працювати досить ефективно, працювати досить довго, бо відновлення країни, друзі, це десятиріччя.